Перший раз наживо побачили, коли повернулись, і потім ще пройшов десь місяць, коли я морально наважилась поїхати туди. Я дуже боялась, я була така дуже нестабільна, і я просто боялась, ну от просто боялась. І коли я ну, відчула, що я можу, я сказала: поїхали, подивимось так. Ну, найтяжче було побачити все, будинок. Тобто, ну, я зайшла, це вже ж воно там все склом вкрите було, і ти так ідеш, воно хм, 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 хм. Ну і бачиш вже все. Вони хотіли виламати двері, але не вийшло, воно там все погнулося. І ну, побиті були всі вікна, і я так і зайшла через вікно. У нас вікна до землі, і ну, просто от як, мабуть, вони переступали, так і я переступила, зайшла. Ну, це було жах. Все розстріляно, постріляно, вітер.
Ну, вони там жили, що вони, ну, я маю.
Я думаю, що вони не жили там, я думаю, що вони там розважались і грабували, тому що не було жодного вікна. Ну і так просто навкруги просто постріляні були всі. Кухня вирвана, там була поверхня варочна, і все постріляно. Тобто, ну, все, що не взяли, вони просто було видно, що отак стріляли отак кругом. Ну і на другому поверсі там дах був постріляний, все текло, тобто, ну, і на другому поверсі постріляно все в дитячій кімнаті, на підлозі валялись засохлі презервативи. Тобто, що вони там робили, я ну, не дуже уявляю, що конкретно. Я думаю, що якось розважались, стріляли, шукали, мабуть, ну, щось з випивки, але в нас нічого не було, тому на підлозі валялись там пляшки з оливковою олією і все таке. Ну, мабуть, дивились, що це таке. Ну, було важко, бо це от як нашестя дикунів. Ну, і потім, ну, все ж розграбовано, все виламано, все винесено, речі, ну, все.
Залишилось щось таке, що, ну, коли ви знайшли, і що, ну, для них цієї цінності ніякої не було, я не знаю, дитячі, можливо, альбоми, фотоальбоми, чи якісь.
А фотоальбоми були всі вивалені, і всі вивалені, і На стільниці на кухонній лежала одна фотографія, там, де в дитинстві Дімина мама і Дімина сестра на Червоній площі сфотографовані.
Вони її не взяли, нічого з нею не зробили.
Ні, вона так якось так показово, так одна лежала на кухонній стільниці. Тут вирвана поверхня, тут постріляні шафи, тут все відкрито, вивалено. Вони хотіли вирвати змішувач, але ну, він не вирвався. <laughs> Ось, і лежала фотографія. Тобто тут валялись всі, моя спідня білизна, труси змішані з склом, все отак. І тут лежала фотографія ця.
А останнє питання на цю тему, ось коли ці жарти потім з'явилися про унітази, які вони...
Так, унітази були повні російського бурятського говна. Де, так, гівна, як є, так і будемо називати. Взагалі ніхто. Справа в тому, що ну, мене питали, а що волонтери до вас не приходили? Ні, не приходили волонтери. Ну, і писати, просити про допомогу я, ну, не уявляю, бо я, ну, не най, як то, не най, ну, ви зрозуміли. Тобто є багато людей, які ще беззахисніші, ніж я. Ось, і, ну, ця є допомога, яка нібито вона є, але насправді її немає. Тому що всі ж казали, що відбудовуйте, відбудовуйте, зберігайте чеки, потім, потім ми вам допоможемо. Але ніхто не казав тоді ще, що потрібно, щоб комісія прийшла. І навіть коли я звернулася до сільради, мені потрібні були якісь документи, то голова сільради сказала мені: я вас не знаю. І я була просто в шоці. Там, ну, я була просто в шоці, що от оцей радянський совок, що він ще існує. І мені, щоб взяти якусь я брала довідку, що мені потрібна була довідка, що будинок був окупований. І я просто... Вона сказала, що ну, ви доведіть мені, що це ваш будинок. А потім я подумаю, давати вам цю довідку чи ні. Мене просто почало трясти, і я їй сказала, що не хочете, не давайте. Мені там адвокати сказали, що ми можемо це зробити через запит офіційний, але це буде довше, це буде десь 2 місяці, а ви можете, ну, вона може так вам. Я просто їй сказала, що не хочете, не давайте. Ну, а потім <laughs> Я не змогла до неї прийти, просто не хотіла не бачити, не чути. Потім просто я попросила водія, він взяв витяг з реєстру, право на будинок, на майно, і ну, вона йому обміняла на цю довідку. Тобто воно якось ця допомога, вона нібито є, але насправді, щоб її отримати, це неможливо. Якось, знаєте, ще в першу зиму постійно по телевізору казали, що сім'ям військових будуть видавати дрова безкоштовно. І треба через була така програма «Є дрова». Як би це смішно зараз не звучало, але була така. І ми з донькою як сіли в ту програму, і вона зупинялась там, де знайдіть лісництво найближче до вас. Все, більше ця програма нікуди не йшла. Тобто це була зима, якої ми дуже боялись, перша та зима. І я думала, що якщо я, ну, не, у мене ж дитина маленька, якщо не буде там світла, тепла і води, то я поїду в будинок, ми можемо там, ми собі так загадали, що в нас там був камін, і ми думали, що ми зможемо, якщо що, біля каміна обтягнути просто брезентом, ну, містечко маленьке, там, де ми зможемо топити і грітися. І от в мене оці дрова, от просто, знаєте, як вони були якісь пунктиком, куку таким. І от є дрова, тільки от всі знають, біля КПП є дрова, машини по $500, дрова є завжди. А в програмі є дрова для військових, нема дров, не було їх. І так все, чесно кажучи. Тобто, ну, все це така от біль, може, образа, що по телевізору воно є все допомога. Є і для військових яйця, хоча жодного яйця не за яку ціну, не за 17, не за 6, не за 10. Мій чоловік так і не побачив за 2 роки. Все, що називається молочна продукція, нема нічого, все, що таким вважається. Якісь теплі речі, пліти, шоломи, такі, як треба йому, а не такі, як ну, видають їм. Йому потрібні були з навушниками, бо він глох, бо при пострілах, а з навушниками шоломів держава не видає. Тобто це все там 20 тисяч гривень шоломи, 8 тисяч гривень це теплі штани, бо в окопі мінус 23 було першу зиму. Ну і так далі, так все. Тобто, ну, всі свої гроші я витрачаю на відбудову і на чоловіка. Ось, так що, ну, тут є таке, що ні, не допомагав ніхто і не допомагає і зараз.
З відомих людей мовчки прийшов до майстерні Іван Малкович і положив мені конверт на стіл. Він мовчки, він жодного разу ні мені про це не я просто, він поклав і пішов, ну, якось так він подивився на майстерню, здивувався, чому в тебе так чисто. <laughs> Ми щось пожартували, і він пішов. І коли я порахувала, він пішов, і я відкрила цей конверт, я просто не зрозуміла, ну, що це так много, так багато, і це мені. І я взагалі вражена була тоді і зараз. Я дуже боюсь образити ще одну людину, якщо вона буде дивитись це інтерв'ю. Ще хто мені допоміг, окрім Малковича. Я її не знаю і бачила один раз в житті. Це була Олена, я запам'ятала, її звати Олена. Вона прийшла в галерею і сказала, що вона хоче мені допомогти. І ми з нею зустрілися біля метро «Золоті ворота», і вона передала мені конверт, в якому були 100 тисяч гривень. Я сказала, що візьміть будь-яку картину, яку ви хочете. Але вона сказала, що зараз мені не потрібно, а ну, якщо колись буде потрібно, я до вас звернусь.
Ви не знаєте цю людину?
Я взагалі її більше не бачила. Вона просто теж мовчки. Я прийшла з дитиною на цю зустріч біля фонтанчика, біля метро «Золоті ворота». Вона подарувала йому книжку дитячу, а мені дала конверт. Ось, вона була з чоловіком, я добре її запам'ятала, просто Олена. Вона сказала, я дуже довго відмовлялася, вона подзвонила по телефону. Вона прийшла в галерею і сказала, ось мій телефон, хай Женя мене набере, я хочу їй допомогти. Я набрала і сказала, ну, візьміть в картину. Вона сказала, я хочу вам трошки допомогти, але картина мені не потрібна. І ми зустрілися, вона дала мені конверт. Я просто ну, я не хочу, щоб вона побачить і скаже, що от, я допомогла, окрім Малковича, а вона мене не назвала. От це було дві людини, які мовчки мені допомогли. Це Малкович і це Олена, я не знаю її прізвище.